Доброго ранку, друзі! Вгадайте сьогодні, про що наш влог буде, вложик. Сьогодні в головних ролях буде Альбінич, Анатолій Альбінич. Їдемо по нього, він нам сказав на 8 ранку. Вчора була неділя. Каже, Едік та Альбінич, та давайте хоча б на 10. Нет, каже, потом буде жарко, давай на 9. І ми приїхали додому вчора тільки десь 11, поки лягли спати 12. А сьогодні вже так раненько, як штик, треба їхати по Альбінича. Ну, ми їдемо. Казав, і скажи Іванке, щоб не запізнювались, не опаздывали, щоб на 9 были у меня.
Ні, то минулого разу казав.
А минулого разу так казав. То ми їдемо на всіх парах по Альбінича, глянути, чи там наші бджоли повтікали, чи ще є. Але так, якби по всіх признаках, то ще є. Я бачила, пару штук там кружляє біля вулика.
Пару штук.
<laughs> Так що, не знаю, може мед вже будемо скоро качати. Сьогодні Альбінич зробить експертну оцінку і все скаже, що робити далі. Анатолій Альбінич вже біля бджіл, вже вдягається в свою уніформу. <laughs> І будемо зараз до них заглядати. Літають. Жу-жу-жу. Так, Едічок, а ти що робиш? Ага.
Розпалювати буду димаря.
У тебе є своя робота, да? Кожен має свої обов'язки. Все поділено.
Іванка, будь ласка, принеси стамеску.
Стамеску? Добре, йду по стамеску.
Поднимаем потолочную доску. Запрессовали прополисом до невозможности.
Ого.
Вы
Вони як будто цвяшками прибили.
да.
О, жужики. Може, то я йду вдягнуся, бо я щось так стою, правда?
Да, да.
Добре.
Надеемся.
Все, шикарно. <laughs> Дим. Дим, дим кольцями. Все, Альбінич, я вже біля вас. До ваших услуг, що допомагати?
Та то добре. Зараз димар надо.
А, ми чекаємо дим.
Да, димар потрібен.
Вся задержка за димом. Покажемо вам трошки тих маленьких полосатиків. Ховаємо руки. Котик. Еть, поправ мені то на голові. Щоб гарненько, щоб тако, знаєш, щоб далеко від шиї.
Угу.
Щоб шию мене не погризло.
Ти насади, щоб воно трималось, бо воно сповзає тобі.
Та куди? Але дим смердючий. О, видно мед.
Запечатаний, да.
Запечатаний, працюють. Все як має бути.
Так. Пусто, нема нічого. Вот с этой стороны чуть-чуть.
Що вони такі?
Слабенька сім'я геть.
Слабенька, да?
Да, сім'я слабенька.
Якісь слабаки наші бджоли.
Чуть-чуть і все.
Та вообще.
Слабенька.
А що вони робили? Чого вони?
Да, з двох одно.
Якісь варіати.
З двох одно. Або ж не було що взяти, або, ну, сім'я була, коли вже ми ставили корпус, було нормально, на 8 рамках розплоду.
Ага.
От тут більше, бачиш?
О, тут щось трошки є. Так.
Да. І з одної сторони.
Ну, нам з Едіком до чаю вистачить, так?
Та ви
Альбінович, буде меду до чаю?
до чаю буде.
<laughs> Уже є до чаю, то вже добре дуже.
Уже є, да. І що то неравномерно так.
Тут повно. Тут хоч щас качає.
Ага. Ага, качай.
Хоч щас.
Угу. Ну нічого, для нас, початківців, які тому нічого не тямлять, то
І це піде, да?
це піде, аби не втікли взагалі від нас.
Ні, втікти не, щас не втечуть.
Ну і все.
Так. Так. Вони должны за порядком, одне за одним заполнять медом. А воно что-то тут пропущено, там начали ложить. Непонятно, что так. Тут тоже прилично меду.
Тако знизу хочу. Ага.
Так, ці я сейчас уберу нарости эти. Оце не потрібно. Оце не потрібно.
Угу. Ще я рамочку зробила, принесла свіженьку.
Так, три рамки. Нормальные.
Едічок ще одну зробив.
Так, ось ще одна.
Хорошо. Это хорошо.
То туди постав.
Став, став.
Є мед.
Трошки.
Для нас до чаю якраз вистачає. Не багато. Очікували більше.
Так, тут тоже языки настроили убрать.
І ще знизу. То ще знизу.
Ну, то бог с ним уже. Главное, убрали. Итак, четверта рамка.
Файлами, тут маленькими файлами.
Повнений повністю медом.
Скільки штук?
5.
5.
5.
Угу.
Через неділю подивимось, що буде.
За тиждень, через тиждень.
Да. Через тиждень поглянемо.
Окей. Друзі, така ситуація. Бджоли є, а меду нема. Бджоли бджолами. Бджоли не порадували нас сьогодні. А ожина ще в 2 дні. І буде радувати нас ожина. Вже така червоненька. Малинка підстигає, доспіває. Ой, друзі, все не так легко, не так просто. Як воно... Ой, забула, що я не можу їсти, бо сітка мішає. <laughs> Нарвала малин і хотіла до рота, а тут сітка. Але добре, що тут є така штука. Чик. Відсунула. Каже, Альбінич, приїдемо через тиждень. Подивимося, що вони там направляться, ті бджоли чи ні. Якісь непрацьовиті взагалі. Інтелігенти. <laughs> Мало. Просто, навірно, не мають з чого носити меду чи що. Каже Анатолій Альбінович, що така якась слабка сім'я. Слабенька. Буває, буває. Нічого, прорвемося.
Так, пакет мені потрібен, щоб зібрати це все.
Угу.
Обрезати.
<laughs> Сьогодні ми дуже швидко справились. Нема меду. То що тут робити? Відвозимо Альбіновича додому, відкриваю фіртку, свої ворота. Опа. І їдемо. А жара сьогодні 31 градус. Не хочеться тут бути, хочеться тільки десь в холодочку бути. Давай, виїжджай. Виїжджай. Друзі, ми під маркетом повертаємося від своїх бджіл. Всі порозбігалися по магазинах, Едік по своєму. Пішов в свій магазин, там м'ясо треба купити такого м'ясний. Альбінич пішов в маркет опт, а я сиджу тут. Коротше, бджоли є, меду нема. От такі у нас діла нехороші. <laughs>
Все, бджолиний день сьогодні закінчився. Медовий день у нас сьогодні був. Ну, не медовий, а такий бджолиний. Я там взагалі не присутствував, такі димаря розпалив. Сам буду відео дивитися як глядач, бо не знаю, що там було. Іванка передягнулася і з Альбіновичем там щось робили. Коротше, не знаю, що сказати, бо сам нічого там не був, не участвував. Але кажуть, що...
Ти рамки навощував. І в хаті був поза кадром.
Ну да, да. Меду, кажуть, трошки є, бджоли трошки є, так що ви були неправі, бджоли не втікли.
О! <laughs>
Все є, <laughs> всього по чуть-чуть. Всього доброго потрошку. Що за бардзо, то не здраво, так що і меду багато їсти не можна. Але для нас буде.
Ну чого? Казав Альбінович, що меду десь буде 9 літрів. Ну, ми ще маємо поділити на 2 з ним.
Ну, 4,5 нам, 4,5.
Ну, так, 4 літри меду, то я думаю, до чаю більше як достатньо.
Ні, нам треба 15 літрів, якщо я з'їдаю за 3 тижні літру, якщо я почну інтенсивно його їсти.
Чуєш, то тобі зуби посипляться, і так немає всіх.
Як <laughs> мед почну ложкою з пластівцями зимою, знаєш, як то, о, вещь така.
Змилися? Сухофруктами.
Із сухофруктами.
Угу.
Це ж вообще, ну, просто вітамінна бомба, мабуть. І якщо на регулярній основі його їсти, а не тоді, коли вже соплі капають в тарілку. Так що нам треба 15 літрів, а є третя частина. Нічого, треба... Все нормально якось буде. Побачимо, що буде далі. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.
Да, ви бачите, з кожним разом все цікавіше і цікавіше в нас щось. Щось іде за планом, щось абсолютно йде не за планом, але нічого, ми не розчаровуємося.
Буде цікаво почитати вашу думку в коментарях.
О, ще забула попросити поставити, будь ласка, лайк за те, що я сьогодні надівала того жаркого костюма. Він взагалі не дихає. Я наділа, пішла, вирвала пару малинок, хотіла їх поїсти, беру до рота, а там сітка.
Дирки нема. <laughs>
Так, розщипнулася там, взяла, їла отак. Так що я заслуговую лайка. Дякую. Дякую наперед. До нових зустрічей.